Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Я називаю себе Сарматом, і зараз я знаходжусь на власному фермерському господарстві, де виробляється неймовірне вино. Подивіться, все приведене до ладу, сараї, скважини, все блистить, але позаду мене росте найкраща в світі малина, справжня соль землі. Ви подивіться на цю красу. Який безкраїй степ, який отам по горизонту, ось тут, ось так по горизонту, ось, іде річка. Річка називається Чумгак. Це е, старовинна, все ж таки сарматська назва. Докопався я до істини, хто б там що не говорив. Ось такі у нас красоти. Моє відео не про красоту моєї землі, яку я дуже люблю. І колись мій дідусь сказав, що вони останні, їхнє покоління – це останні господарі на землі. Я ніяк не міг зрозуміти, а тоді я, я почув свого дідуся. Мого дідуся вже немає в живих, і я дуже за ним скучаю. Він був простою, але неймовірно мудрою людиною. Різниця в тому, що те покоління до землі відносилось як господарі, до землі відносились як до живої істоти. Проблема сьогодення наших фермерів банальна і проста. Перша – це збут. А знаєте чому? Бо ми не можемо об'єднатися разом з вами. Ми не можемо створити власну супервеличезну корпорацію, де оця вся краса, яка позаду мене, має гриміти на весь світ. Це фантастика. В жодній країні світу неможливо виростити таку неймовірну малину. В жодній країні світу немає таких прекрасних чорноземів. Більш того, я запроваджую проект, який допоможе вирішити фермерам питання зі збуту. І я запрошую усіх фермерів до об'єднання. Хто займається, для чого? Дивіться, не для того, не просто пусті слова. Я хочу створити організацію, яка буде займатися підтримкою фермерів, яка буде займатися пошуком інвестицій, яка буде займатися юридичною підтримкою фермерів, тому що дуже часто у них не вистачає просто часу, кредитування і все інше, бо до мене реально звертаються фермери, які кредитуються, іноді просто я бачу, як, як банкам начхати на них і пропонують най-най-найневигідніші умови. Тож фермери нашої країни, об'єднуємось, ми не маємо загинути, не маємо стати останнім прокинувшимся поколінням, якому подобається працювати на цій Богом даній землі.
Це неймовірно. Тут я от трішки знаходжусь і мене переповнює така енергетика, така любов до рідної землі. Знаєте, от все ж таки згодився там, де народився. Я дуже багато років бував в різних світах. Я дуже багато років тікав від власної сутності. Більше не хочу. Я хочу, щоб наша продукція, наша неймовірна продукція, ви просто подивіться, от вам я зриваю малину, ви подивіться на цю ягоду. Ви подивіться на цю красу. Це просто неймовірна ягода. М-м. Дуже смачна. Я хочу, щоб кожен фермер мене почув. Ми не маємо з вами втратити нашу землю. Ми маємо бути господарями на ній. Це і є наше завдання. Вважайте навіть національною ідеєю. Відродження села, відродження фермерських господарств, відродження дрібнотоварного виробництва, що допоможе нашій економіці піти вперед. Держава нам цього не зробить, окрім нас. Вільні люди, звертаюся до вас. Звертаюся до тих, хто любить землю. Звертаюся до тих, хто так само, як і я, відчуває її серцем. Не просто об'єднуємось, а починаємо діяти. Я готовий докласти до цього максимальних зусиль. Слава Україні!